Бабусю, хто це? То лихі люди, Фетіє. А звідки вони взялися? Із минулого. Мені страшно, хочу додому. Коли ми повернемося? Не знаю, Джанем. Та ти не бійся, вона тебе захистить. Колись вона і мені допомогла. Фетіє, Фетіє, не плач. Знаєш, в мене вже колись була така подорож поїздом. Тоді якраз закінчувалась весна. Одного ранку до нас постукали у двері чоловіки. Нам дали лише п'ятнадцять хвилин, аби зібратися, і відвезли на залізничну станцію. І я зрозуміла, що це почалася така гра. І я підказувала твоїй бабусі правила. На станції нас було дуже багато. Нам допомагали сідати в потяги.
По вагонах! Швидко, швидко!
Але вагони тоді були зовсім інші. В них не було ані сидінь, ані вікон. Ми трималися разом і дуже швидко зрозуміли головне.